Белорусской народной республики. 100 годов назад, 101 год назад, наши бродки в Першиню заявили на УИС, что есть такая держава Беларусь. Белорусская Народная Республика. И ця подія була настолько важна. Для истории Беларуси, чтоб не было Белорусской Народной Республики, которая была ввешена третьей установкой грамотой Рады БНР на всем белорусском въезде, не было бы Радянской республики, Советской Білорусі, не было б лишней республики Беларусь. Поэтому кожен год все святомі белорусские света, у Тымрики мы, Белорусы Киева, відзначаємо это свято. Oh. было державным святом день бол совсем мало эторазу 90-е коли почалося отражение коли мы выходили десятки тысячмен других городах беларуси с нашими свят бел рвона белыми стягами и год на отзначали нажали всешние лады беларуси не дозволяете нам мы хотели бызначить наше свята выгоняет нас на заборке его бинска и Не дозволяють у центре відзначати, забороняють в пикеты в других городах. Ну, мы все равно отзначаем. Это уже традиция. И у Києві мы каждый год збираємося в цей день, избираемся белорусы. Мы спілкуемся, мы ходим ходой на место загибели Жизненского. Означаем, как мы эту, эту подею. Что ще хочу сегодня сказать? Што сёння, як ніколі над Баруссію есеці вялікая вялікая пітана, што мы можем згубіць дзяржаўна згубіць свой суверэнітэт. Пачаліся пад калёрныя аойні з крымём, якія сёння зусім недаступнай грамадскасці І што яны далей намаўляем мы не ведаем. На тэрыторыі Беларусі сстаць базы расійскія. что Вели-Вель погрожает сьогоднішним днем нашей соседней братской Украине. Россия необразная зброя на мяжи с Украиной. Поэтому вели-вели, тяжкое, тяжкий час мы сегодня живем. И я хочу сегодня дать слово нашим ему, хлопцам, хлопцу, які покинув свою семью, свою родину. У чобу і приїхати сюди воювати за Україну. Воювати за її незалежність. Так як у нас одна біда. Я даю слово Янові. Слава Україні! Живе білорусь! Усім привітання! Я дуже радий, що сьогодні я можу. Тут бути присутнім в центрі Києва разом з братами українцями святкувати наш національне, наше національне свято. Сьогодні ми святкуємо події, які відбулись 101 рік тому. 101 рік тому ми, наші продкі здобули незалежність в нашій державі. была ввешена на всебелорусском ходе незалежность белорускі державы Ка вы ведаете то у той час в принципе УНР один но ну, не одиная але тех кто с больше помогал утворению нашей народной республики Гэта была украинская народная республика один кто пытааў нам у той час грошей ух кредитты для розбудовы державности. Это была как раз таки Украинская Народная Республика. Так склался лед, что, что наша история, она иде э, е, супольно развивается, э, е, плечо до плеча отбываются подеи, э, связанные с борьбой за незалежность наших держав, за, э, с за нашу свободу и незалежность як і 101 год тому, як і 300 і 500 год тому, сьогодні ми, е, білоруси, присутні тут, е, разом з вами змагаємося за те ж саме ідеали, за те ж саме мети. Свободу та незалежність наших держав від е, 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 пригнету Сходньої імперії. Як і 101 год тому, сьогодні ми з зброєю в руках вимушені переністи нашу землю Бо імперські амбіції у сході народу на жаль нікуди не поділиться. Я хотів би перший раз подякувати всім, хто бачити, як я переходжу з української на білоруську мову, і навіть воді мене вже такий такі українські суржик неумисно в голові це я, ну. Бувається, а не ж правда, що навад, коли я кажу по білоруськи ви брати українців, мені судово розуміється. Немає близької до української мови іншої мови, ніж білоруська мова. Тому ще раз хочу підкреслити, що для мене є і для моїх побратимів тут присутніх є за честь боронити з вами плечо-плеч. Нашу свободу, нашу незалежність, дякуємо вам за, за те, що ви у всі часи історії ваш народ допомагає, і тільки разом переможемо. За нашу і вашу свободу. Слава Україні! Складе батальйон яка.